Привіт усім! Е, у нас закінчився другий раунд ліги. Я вже сьогодні відбігав. Е, оборону я міняв, напевно, разів чотири. Ну, взагалі немає в мене цих героїв з п'ятого сезону, е, тому оборона не тримала. Зупинився я на такому варіанті і наче якісь пішли виграші. Ще залишилось, здається, один виграш і оборона вийде навіть в Б. Це були ось всі напади. дев'ять е, перемог. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять. Е, верніше, вісім перемог і дев'ять поразок. Ще одна перемога і буде оборона Б. Ну, подивимось, як вона закінчить. Так, в атаках <clears throat> цей раунд пройшов непогано. Тільки сьогодні я отримав дві поразки, і одна була, здається, позавчора. Балів давали нормально. От, самі бачите, чотириста сімдесят, ну то, що я казав, п'ятсот є. Тут, здається, один поєдинок був ось на триста. То тут був Людвіг. Так, програв я Хетепхерес. Тут, здається, щука мене просто затравила тими паразитами. А сьогодні програв ось такій команді і Луні. <laughs> Не знаю, як це вийшло, але вже як є. Місце зараз в мене тисяча дванадцяте. Ну, я ж кажу, результат непоганий. Так, ну, на шість атак було більше, тому якщо порахувати, то в принципі результат як і за перший раунд. Тому так, будемо дивитися, що там нарахують за оборону, і будемо готуватися до третього раунду. А вам я дякую за перегляд і зустрінемось в наступних відео.